Подаруночок. Бери його. А я тоді. А, мій друг пропустив. Ну все тоді. Я заношу. Все. Поїхав. Ми вспіли. У мене двісті двадцять дві цукерочки. Ми їдемо знову на поїзді. А тут купа мутації. І зараз буде їхати на тому, на санях е, Миколай. І зараз буде купа е, подаруночків падати з неба.
Odin din din dun.
Нам буде роздавати їх. А в мене що там по лакі-блоках? Ага, зрозуміло. Добре, що я цю от фішку е, з, е, е, з тими з подаруночками я знайшов її.
Giraffa Celeste.
О, один подаруночок перший.
Giftini Spider. Coco Assassino.
А, кокососі.
Coco Fanto Elefante.
То, що в мене попало. Мій, а мій ну, друг отримав гівтіні спайдеріні. п'ятдесят цукерок. А, я зрозумів. Ось ця от штука.
No my present!
Ось така от штука. Мільйон! Я його був. Я зрозумів. Там та штука. То мій друг отримав, то я його був забирав подаруночок.
Lucky Block.
Моєму другові дуже повезло.
Coco Assassino.
А, класі. Ну, кінцеві. О, подаруночок. Ой, не подаруночок, а лакі блок.
Lucky Block.
Добре, я його забрав. М-м. О, цукерка. О, в мене вже двісті сімдесят дев'ять, двісті вісімдесят шість, двісті дев'яносто шість.
Lucky Block.
О, мені нам Secret Lucky Block дають. Я зараз візьму його.
Giftini Spiderini.
Дуже люблю Secret Lucky Blockів. Все.
Lucky Block.
О, цукерка. Є все. У мене триста одна цукерка. Навіть більше.
Naughty naughty.
У мене
Lucky Block.
От я заспавнив одного лакіблока.
Lucky Block.
І тут ще один за ним.
Lucky Block.
Один я заспавнив, другий сам ти заспавнив.
Coco Assassino. Lucky Block.
Вау, скільки в мене лакіблоків тих новорічних. Один я відкриваю. І тут нам якась панда. Панда Діні Фростіні. А, то погано. Можна продавати. І вас, Гіфтіні, Спайдріні, і кока. Це того можна видалити. Є цукерки. Угу, більше нема цукерок. Може, десь ще валяються подарунки там. Перевірити треба.
Lucky Block.
Ну, лакі-блоки, де. М. Я беру лакі-блока.
Lucky Block.
О, тоді забираю. Можна відкривати? Ні. Тільки взяти можна. Поки що. Ой, як мене відкинуло.
La vacca Saturno Saturnita.
Лавака Сатурна Сатурніта.
La vacca Saturno Saturnita.
М, Ой, я забувся говорити. Так. Ну, у нас сорок три. Ой! сорок три цукерочки, і мене відкинуло дуже сильно. Через одну годину нас, ми будемо на поїзді їхати. По лакі-блоках. Чи можна це взяти? Чи?
Lucky Block.
Лакі-блок. Біжу. Давайте хай мій друг забере лакі-блок, а то в нього дуже мало лакі-блоків. І ще й з мутації котика.
Lucky Block.
Круто! Чого я тут цукерку не Я не розумію. Не знаю, і не, вона не збивається. Навіть.
Так от, пам'ятаємо, що ось такі от штучки це цукерки. І їх не треба брати. Бо ми можемо так отримати. Це подаруночок, невідомо. Це цукерка. Це подаруночок з цукеркою. Це знову подаруночок з цукеркою. Це той капучино. Це балерина Паперматіна. Нам двадцять п'ять. Це знов той асасін. У мене сто чотири вже цукерки. Добре, давайте будемо ліпше брати це. З цукерками. Там балерина Паперматіна не потрібна. О! Той чудик. Є. Бразиліні. Ой, е, якийсь Бразиліні. Е, подарунковий той. Подаруночок, а! Чого мій друг не взяв його? Хм.